А зараз мені треба буде ваша порада, тому уважно подивіться, що я покажу. Є ось такі диванчики. Це виробник фабрика Бісем. Я маю їхні контакти, в принципі, можна почати співпрацювати. І є декілька диванів, ось я посидів, ну вони прям дуже зручні і виглядають прикольно. Ось цей досить стильний, як на мене, ще в такій буклешці альпака зроблений. Ну, гарно, дуже зручний диванчик. По посадці це у нас Париж, ось його вартість. Виглядає, як на мене, повністю на свою ціну відповідає. Потім е, зручний ще ось цей Торонто на Pocket Spring. Теж можна, причому глибину змінювати за рахунок двох подушок, можете міняти. І він, звичайно, що розкладається. Е, і цей, і цей зручний, по-моєму, я на ось цей дивився, так, на ніжках таких металевих. Торонто два. А, ну Торонто два. В принципі, плюс-мінус те саме, але різниця в ніжках. Е, ще супер, супер зручний оцей величезний кут Каїр. Тут він величезний. Ось, чотири двадцять сім на два п'ятнадцять, дев'яносто тисяч, коротше, коштує такий, але він такий зручний, просто сів на ньому, розслабився. І прикольно, що тут заходить м'яка частина і сюди вниз. І прикольні диванчики, зараз покажу вам з нетовстими підлокітниками. Ось цей, це у нас Грейс два з простроченим, бачите, таким сидінням, теж дуже досить комфортний. А ото, напевно, Грейс перший, на ньому е, немає строчки на сидінні. Угу, теж гарно виглядає. Е, вони комфортні. Тут Pocket Spring пружина е, всюди використовується саме в тих модельках, що я показав. Напишіть, як вам. Ну, от мені реально цікаво, тому що в мене буде звільнятись місце на виставці. Я, в принципі, з цим виробником можу працювати. Е, напишіть, цікаво.